У вересні минулого року я очолив колектив четвертої міської клінічної лікарні. Наприкінці минулого року до кінця була незрозуміла подальша доля лікувального закладу в цілому. Але завдяки зусиллям міської влади, колективу, адміністрації лікувального закладу, заклад було збережено і він працює на повну потужність. Восени минулого року в закладі надавались послуги за шістьма пакетами. Ковідний пакет було припинено. Тому завдяки підтримці міської влади, обласної державної адміністрації, управління охорони здоров'я та депутатського корпусу даний пакет було поновлено в лікувальному закладі, і ми розпочали роботу по наданню медичної допомоги ковідним хворим. Проведено медичний аудит діяльності лікувального закладу і було прийнято рішення про оновлення матеріально-технічної бази лікувального закладу для того, щоб підвищити рівень надання медичних послуг. Завдяки співпраці з народними депутатами у грудні минулого року Кабміном було виділено півтора мільйонів гривень для придбання відеогастроскопу. Лікувальний заклад заключив пріоритетний пакет на даний вид послуг, і з січня цього року пацієнти безкоштовно отримують даний вид медичної послуги. Наступним кроком стало питання покращення умов перебування хворих у підрозділах лікарні, тому що в деяких підрозділах лікарні ремонтні роботи не проводились декілька десятків років. Спільно з колективом розробили чіткий план оновлення матеріально-технічної бази закладу. Зокрема, майже готовий і облаштований сучасний рентген-кабінет. Ідуть поточні ремонти дахів, які знаходились в аварійному стані. Проведені поточні роботи сходів кабінетів амбулаторно-поліклінічної служби. Придбана офтальмологічна, отоларингологічна та стоматологічне обладнання. Оновлюються коридорні приміщення. Значна увага приділяється благоустрою території. Навесні цього року закладено алею перемоги, яка у майбутньому стане зоною відпочинку для пацієнтів та відвідувачів нашого лікувального закладу. Під час активних бойових дій лікарня жодного дня не припиняла свою роботу. Незважаючи на те, що деякі керівники структурних підрозділів евакуювалися з міста Суми, лікарня працювала на повну потужність та в повному обсязі надавала медичну допомогу. Лікарня долучилася до волонтерського руху. Працівники лікарні організували гарячі обіди для захисників міста Суми.
Завдяки зусиллям адміністрації було організована гуманітарна допомога, яка надійшла із деяких західних країн. Своєчасно було підготовлено бомбосховище, яке стало прихистком для пацієнтів та працівників лікувального закладу та мешканців міста. Під час активних бойових дій хоспісне відділення лікарні продовжувало надавати медичну допомогу хворим та людям, які залишилися у складних соціальних умовах, які потребували психологічної та медичної допомоги. Важливим досягненням нашої лікарні є те, що, незважаючи на складні умови, в лікарні своєчасно сплачується заробітна плата та оновлюється матеріально-технічна база. Враховуючи особливості нашого часу, велика увага в лікарні приділяється реабілітації. Так, останнім часом майже повністю оновлено відділення реабілітаційним обладнанням. Придбано сучасний тракційний стіл, апарат ударно-хвильової терапії, який є золотим стандартом при лікуванні пацієнтів з ураженням рухового апарату. Придбано апарат для реабілітації руки. Даного обладнання в інших лікарнях міста немає. Лабораторна діагностика розширила спектр досліджень. Так, придбані біохімічні та гематологічні аналізатори преміум-класу. Повністю оновлено інфекційне відділення. Наше терапевтичне відділення на сьогодні готове приймати на реабілітацію пацієнтів з ускладненнями після ковіду. На сьогодні лікарня продовжує працювати та розвиватись. Лікарі постійно підвищують свій професійний рівень, пацієнти отримують якісну медичну допомогу. Лікарня має багато планів, які готова втілювати в життя.